Мене надихає творчість, мене надихає мистецтво, мене надихає кохання, мене надихає моя дівчина, мене надихає музика, I'm a music way. Мене надихає Tyler the Creator, блін, Ігор, Хромакопія. Мене надихає булочка з вишнею або булочка з маком, але з вишнею краще, і я це колись вам докажу. Тож. Або цей, блін, Наполеон, але не отой маленький чувачок, а саме торт. Ну, дуже смачний і ніколи не набридне, до речі, жесть. Мене надихає тепла вода в душі, та тю, можна і в холодну сходити навіть, закаляться ото. Та і взагалі відвідуючи душ, мені прийшла ідея створити себе. Ого, оце та. Мене надихає спорт, гімнастика, віджимання там. Мене надихає бігати на стадіоні та навіть просто ходити. Це так добре тебе налаштовує якось. Та стадіон я використовую замість валер'яни, блін, бо щось був моментик, коли без неї не міг нормально функціонувати. Мене надихає прогулянка з Беном в лісі. Можна і поматюкатися навіть, але ж ми культурне та виховане суспільство все ж. Мене надихає місяць, <laughs> ні, блін, тиждень. Мене надихають зірки, оті, котрі на небі сяють, прям як ти. Але ні, ти яскравіше. Мене надихає похід у кіно, подобається мені ця атмосфера, щось в цьому є. Мене надихає жвачка зі смаком солодкої м'яти. Це вже залежність у мене, по типу як куріння, блін. Мене надихає збирати лего, це так занурює у процес. Або якщо з кимось це робити, то це дуже об'єднує, та я вважаю це чимось інтимним вже. Мене надихає перегляд чогось, наприклад, левів на джипі. Та ладно, що там, навіть перегляд якогось трешового шоу по типу «Кохання на виживання». Мене змусили, але я був не проти. Мене надихають фільми, серіали, але щось якось часу на це взагалі немає, але все ж. Мене надихає людина-павук, блін, ну, тобто я, пів-пів. Мене надихають люди, Ну, не всі, але є такі. Я, до речі, не тільки людина-павук, але й Роберт Паттінсон. Можете самі в цьому запевнитися. Мене надихаєте ви, мої улюблені підписники. І я просто дуже вдячний вам за вашу підтримку. Ви мене цим, ну, дуже сильно, блін, надихаєте. І, власне, повернули мені якусь віру. Бо в моменті я хотів усе кинути, але я продовжив свій шлях та не пошкодував, бо взамін я отримав дуже багато, навіть більше, ніж багато, правда. Мене надихають класні кросівки, ну, ті, як в мене, наприклад, думаю, вже всі запам'ятали їх, тож. Мене надихає класний одяг, я б сказав би навіть смеш. Оті штани, звісно, в мене туди декілька мене влізе, але ж в мене стиль бомж-скейтер тіре джентльмен, тож. Та навіть кепка надихає, і та, ходити в кепці у приміщенні, і я вважаю це культурним явищем, тож не треба ото зауваження робити, бо це частина мого образу, тож не відняти, не додати. Мат-клас, коротше. Мене надихає тример для гоління, ото, блін, дуже швидко заростаю просто, Джонні Депп, блін. Мене надихає Угвей із панди кунг-фу, дуже розумна черепаха, є над чим задуматися. Ну і випадковостей не буває. Мене надихає готувати їжу, ну, але, звісно, не завжди, бо коли кухня засрана, то це дратує, блін, дуже. Тож ні, цей пункт не зовсім підходить. Мене надихає смачна їжа, ото бахнув би ролів Філадельфія. <laughs> Ні, краще чогось локального, вареників, наприклад, бо шо, блін, ось ці аристократичні фастфуди одні, але я і не проти, власне, хоча я в моменті прес втратив, але ж я людина-павук, тож я швидко взявся за себе і усе відновив, бо я маю натхнення, як не крути. Мене надихає, коли Наві виграють Спіріт. Не усі зрозуміють, бо то таке відсилка для ботанів. Мене надихає, коли ти щось чекав дуже довго, наприклад, зустріч, вихід фільму або гри та тому подібне, а потім це трапляється, власне. Мене надихає, коли щось застрягає в зубах, а ти ото довго мучаєшся з цим, але врешті-решт тобі вдалося це дістати, ну, чим тобі не натхнення, блін. Мене надихають меми, приколи, жарти, бо як без цього? Та навіть слова «блін», «жесть», тож.
Мене надихає надихати, мене надихає натхнення. Мене взагалі багато чого надихає, та я цей список можу продовжувати нескінченно, але цим я хотів вам продемонструвати, що не треба шукати то натхнення, бо просто озирніться, бо воно навколо вас, та навіть ви самі є натхненням, головне це просто зрозуміти. З вами був Олінед, пишіть, що вас надихає, і я люблю рис. Ото ти, конечно, наговорив тут, а Олінед, ото, блін, глянь на нього, мотиватор знайшовся, людей він надихає, вірю, і я повірив. А, і цей, запрошу вас у свій телеграм, там вже усі як родина одна, всі такі прям, ну коротше, такі як треба. Ну і буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій інстаграм, там дуже цікаві пости з моїми фото, ото можете подивитися, що я дійсно людина-павук і Роберт Паттінсон. Та і пости з малюнками також є, ото можете подивитися, що я дійсно головний дизайнер країни і як не крути. Та й в сумі там вже 89 зображень, нещодавно було 69, скес, топ. Та й взагалі подивіться на оформлення мого інстаграму, це ж фантастика, блін, навіть фантастична четвірка не така фантастична, як ти. Тож ви не пожалкуєте, якщо ото підпишетеся. Та і ото ваша підтримка та найкраще натхнення. Дякую. No, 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 no. Listen, listen.